Про наслідки атаки на Кривий Ріг з пізнього вечора це трапилося, ще нам розповість Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу. Пане Олександре, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю! Сьогодні вночі Кривий Ріг пережив наймасованішу шахедну атаку взагалі з початку війни. Не було такого, щоб два десятка шахедів там буквально за час атакували наше місто. Можу сказати, що руйнування досить значні, були пожари, адмінбудівля, адмінбудівля, склади, промислове підприємства, декілька машин. Ми до другої ночі пожари тушили. Ліквідація аварії, ну, надзвичайної ситуації вже закінчена, але найголовніше, слава Богу, всі живі. Всі живі і також немає постраждалих. Можу сказати, що це реально Боже чудо, тому що там було декілька хлопців, там майже в епіцентрі, але всі не пошкоджені.
Угу.
От, власне, ми дуже раді, що так трапилося, що, власне, не чули ми ні, постраж... ні про постраждалих, ні про е, загиблих. Як вдається? Це вже люди натреновані, знають, що треба йти в укриття, що треба перебувати там, а не в іншому місці. Чи це просто випадковість і на майбутнє люди мусять бути ще уважнішими?
Ви знаєте, ну об'єктивно у нас ходять в укриття, так як, допустим, ходять в Києві, да? Ну ви ж самі все бачите. Тому, е, безумовно, треба підвищувати пильність і треба ходити більше в укриття. І ми до цього закликаємо людей.
Пане Олександре, ми вчора теж бачили, що наші протиповітряні сили проаналізували зміну тактики в русських. Вони тепер на, накопичують спочатку дрони на території, де їх збити не можна, і вже потім зграєю на низьких висотах атакують е, в міста. Кривий...
Причому з різних сторін, тобто вони під різними кутами, з різних сторін ту саму точку.
Так. Кривий Ріг попав під, попав під наймасованіший удар. Що ви очолюєте Раду оборони Кривого Рогу, що кажуть оборонці, тобто найдовше місто Європи.
Ну,
Як ви вибудувати тепер проти нової тактики?
дивіться, так, дивіться, так і було насправді. Було накопичення, була атака масована зграєю на низьких висотах. Можу сказати, що ми ж там наблюдаємо рух шахедів, да? Тобто були моменти, коли шахіди повертали на сто вісімдесят градусів. От он летить, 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 да, повністю сто вісімдесят градусів розворот і пішов обратно. Ну, це він таким образом, ну, також намагається сховатись від П П О. Е, ну, не буду розповідати все про е, протиповітряну оборону, але це великий комплекс, це і М В Г, це і е, ракетні комплекси, це і реби, це інше. Ну, треба більш щільне П П О.
Тобто ущільнюватися будете.
Ну, на, це від, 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 відповідь на нові виклики.
Угу. Тобто загалом будете теж вносити певні зміни, крім ущільнення, в принципі, найдовше місто Європи, кажуть, в Кривий Ріг, де треба буде збільшити і кількісну складову, я маю на увазі протиповітряних оборон.
Ну, ну, безумовно. Ну, безумовно, ви, ну, ну, ви розумієте, що таке сто двадцять шість кілометрів, да?
Ну, власне.
Безумовно, треба покращувати, ну, збільшувати щільність і кількість П П О, і інші враховувати складові. Безумовно, ми робимо висновки після кожної атаки.
Зрозуміло. А в, в, в ці люди, які, ну, чиї приміщення постраждали, там ж, крім адмінбудівель, я так розумію, і житлова забудова теж має втрати.
Ні, житлова, під час цієї атаки житлова забудова не постраждала.
То... Ага.
Але, але у нас, на жаль, ну, на жаль, раз на тиждень фактично ракетні атаки. Тому у нас в місті існує програма. Ми, безумовно, відразу розгортаємо штаби, ми видаємо там будівельні матеріали, щоб можна було відразу закритися там від холоду, від дощу. Комунальні бригади допомагають людям, люди пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста, і місто своїм коштом міського бюджету людям надає гроші, щоб вони мали можливість відновити свої будівлі. Ця програма в місті працює.